От питання до сантехніків. От потрібно, тут має бути лист з цієї, з нержавійки такої, знаєте, і оці всі отвори, оце знімається, і оце все має бути вирізано.
Скільки та робота має коштувати?
Син мастера каже, що він хоче за цю роботу.
В широкому форматі.
Він хоче в цьому листі за ці всі отвори 20 тисяч гривень. Я говорю: старий, ну май Бога в серці, тут навіть, ну, війна в країні.
Та я не то, що хочу, я візьму.
Так я, це просто я прикинув, там щось нас.
Ми тиждень над тим листом будемо сидіти.
Так це один отвір в тебе виходить в районі десь 1000 гривень.
Ну, нормально, що.
І розходник ти ще вписуєш замовнику.
Полюбас. А ти що, не так працюєш?
Ні, ти що, взагалі в мене все максимально безбожно. Розходники мої. 200 гривень отвір.
Ти не шкуродер виходиш?
Ні, ні.
Кажуть, що ти чек ти не підвищуєш, ти занижуєш.
Я простий хлопчин. Я простий хлопчина з села, який майже задарма людям робить. Ні, ну але це серйозна задача. Оце все вирізати.
Шансів на промах нема.
Да, шансів на промах нема. Ні, ну дід вміє робити, дивіться. Дивіться, як штроби позамазував.
Це електрики позамазали.
Видно зразу. А, да?
Ми оці замазали.
Ні, ну гарно, гарно. Ні, а, так ти що, дивись.
Ти бачиш, труби заходять в стінку.
А, пахне. Грубими грішми.
Роботою пахне.
Грубими грішми.
Плиткою.
Чуєш, а що це капає, старий? Що це, чуєш?
Поки тебе не було, нічого ні в кого не капало.
Серйозно? <laughs> Бачиш, форсунки, блядь,
Ти, мабуть, полив водичку, як Толян мені.
Напор підвищується.
Пранканув сантехніка.
Напор підвищується, коли я заходжу. О, добрий день! Добрий день! Это лучшая работа в мире. Та я вже все знімав.
Сюди ще не зніми, я тобі ще щось покажу.
Що ти там покажеш? У-у-у. Я бачу, ви рогалики не змиваєте, да? Отак.